Чоловічий тактичний годинник Skmei Dekker New. Корпус годинника виготовлено з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та дуже приємний на дотик каучук. Годинник має підсвітку, вона доволі яскрава. У вечірній час доби її буде видно значно краще. Вмикається вона на верхню ліву кнопку. Далі, щоб налаштувати основний час, ми затискаємо нижню праву кнопку і тримаємо її. Почули характерний звук і бачимо, у нас блимають секунди. Щоб збити секунди до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на годину, нижню ліву. Далі будемо користуватись тільки двома цими кнопками – нижня ліва та верхня права. Далі в нас блимають зараз години. Верхньою правою обираємо потрібну кількість годин. Нижньою лівою переходимо на хвилини. Знову верхньою правою обрали хвилини, нижньою лівою переходимо на рік. Обрали потрібний рік, знову нижня ліва. Далі бачимо, в нас блимає місяць зверху. Обираємо потрібний місяць. Знову нижня ліва. Тепер блимає вже дата. Обираємо дату верхньою правою кнопкою. Знову натискаємо нижню ліву, перейшло знову на секунди. Отже, ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Також бачимо, у нас є день тижня, скорочення англійською мовою. Він встановлюється автоматично в залежності від дати, місяця та року, який ви обрали. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. A L – це в нас будильник. Щоб налаштувати час будильника, використовуємо той самий, ту саму схему, як і з основним часом. Натискаємо і тримаємо нижню кнопку, нижню праву. Починають блимати години, верхньою правою регулюємо. Натискаємо нижню ліву, щоб перейти на хвилини, верхньою регулюємо. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку. Нижню праву кнопку. Бачимо, зараз у нас вимкнено все. Зараз у нас увімкнено будильник на час, який ми налаштували. Знову натискаємо. Ось тут з'явився значок S N Z. Це у нас погодинний сигнал будильника. Тобто будильник буде лунати щогодини буквально. Натискаємо знову. Бачимо, обидва режими можна вимкнути. Можна увімкнути також обидва. Або увімкнути тільки будильник. Переходимо в наступний режим нижньою лівою кнопкою. S T – це в нас секундомір. Натискаємо верхню праву кнопку, щоб його запустити. Щоб поставити на паузу ту саму верхню праву кнопку, та щоб збити до нуля нижню праву кнопку.
Далі нижньою лівою кнопкою. D T – це в нас Dual Time, тобто подвійний час. Цей час ви можете налаштувати за іншим часовим поясом або просто е, там дванадцятигодинний формат, а там двадцятичотиригодинний, як зручно. Це просто ваш подвійний час. Ви можете налаштувати тут його будь-яким чином. Е, налаштовується він за тим самим алгоритмом, що і основний час. Е, нижню кнопочку затримали праву, верхньою правою та нижньою лівою регулюємо значення. Переходимо далі. T R – це в нас таймер. Щоб налаштувати час таймеру, затискаємо нижню праву кнопку, як ми вже й робили. Верхньою регулюємо значення, нижньою лівою переходимо на хвилини. Верхньою правою обираємо потрібну кількість хвилин. Зафіксували нижньою кнопкою, нижньою правою. Щоб запустити відлік часу, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити його на паузу, потрібно натиснути ту саму кнопку. Та щоб збити до початкового значення, нижню кнопку. Ось і все, годинник ми налаштували.